Ракобовтівська філія Буського опорного закладу загальносередньої освіти номер один приймає виклик і бере участь у колядковому челенджі.
Засніженими просторами наближається до нас величне свято – Різдво Христове.
Хай воно завітає в кожну домівку, в кожну родину.
Хай новонароджений Ісус принесе здоров'я, радість, щастя, злагоду кожній родині.
Хай принесе мир і перемогу Україні.
Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогий Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному, Богові святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Людям добра воля.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родині небесного славімо царя. Христос рождається!
Славімо Його!
Естафету передаємо Буській гімназії імені Євгена Петрушевича.
З Різдвом Христовим, Україно!